Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друже! Готовий до нової подорожі? Впевнений, що так. Тож, пропоную не зволікати, а розпочинати. Але спочатку ми дізнаємось, що ж нового у наших друзів вартових.
Таємниця Дружболандії.
Усе, я здаюсь. Цю задачу неможливо розв'язати. Її, очевидно, помилково надрукували в шкільному підручнику. Обурений Яша з гуркотом відсунув стілець і почав бігати по кімнаті. Ну чому всі діти повинні вчити математику? Ось ти, Тишко, її любиш. І прекрасно. Навіщо вона мені? Я буду геологом або великим мандрівником. Навіщо мені ці дроби, координати, площі, об'єми? У першому півріччі Яша часто їздив на різні змагання, тому занедбав математику. Коли в щоденнику з'явилися п'ятірки і трійки, мама висунула умову. Або він підтягує математику, або більше не бере участі у змаганнях. Тренер також підтримав її. Якщо ти не прагнеш до перемоги в навчанні, то як зможеш перемогти в спорті? Чесно кажучи, Яші й самому не подобалося пасти задніх у навчанні, тому він попросив допомоги в Тишки. Вони займалися навіть на канікулах, і трійок у щоденнику більше не було. З'явилися навіть вісімки і одна десятка, але п'ятірки і шестірки теж там були. Мама і тренер сказали, що не варто зупинятися на півдорозі. Сьогодні Яша з Тишком, Марійкою та Михайликом готувалися до контрольної роботи. Взагалі-то координати та площі потрібні і геологам, і мандрівникам, сказав Михайлик. Він щойно вирішив складний приклад і дуже пишався цією перемогою. Хоч, чесно кажучи, 5 хвилин тому Михайлик був готовий усе кинути. Саме в цей момент спало на думку, як правильно вирішити. Без координат геологам справді не впоратись, без терпіння теж. До кімнати увійшла Тишкова мама, несучи на таці чай, пироги, мед і апельсин. Мій дядько був геологом. Він брав участь в експедиціях із пошуків алмазів у Якутії. Одна з його історій дуже мені запам'яталася. Давайте ви зробите перерву, поїсте, а я вам розповім. Так ось, це трапилось у серпні на річці Оленьок. У нас в цей час спекотно і всі купаються в морі, а от в Якутії того року було аномальне літо, усе вкрито снігом і був морозний вітер. Температура повітря була близько 2 градусів тепла, а вода близько 8 градусів. «Як зараз на вулиці!» – вигукнула Марійка. «Тільки в нас за календарем січень», Так, було дуже холодно. Дядько Микола поспішав, щоб повернутися до табору, до сутінок і зігрітися. До берега залишалось ще 300 метрів, як його човен перевернувся. Добре, що на носі човна був великий поплавок з пінопласту. Завдяки цьому він залишався над водою. Плисти самостійно в тяжкому намоклому одязі було неможливо. Тому дядько тримався за ніс човна, як за рятувальний круг, і плив до берега, тягнучи за собою човен. Дядько швидко втомився. Легені, здавалося, розривалися від холоду. Якоїсь миті він перестав боротися, відчув тепло замість холоду і почав засинати. Раптом дядько почув гучне моторошне виття. Насилу розплющивши очі, він побачив на березі собаку лайку, котра сиділа біля води і завивала, наче від горя, немов би дядько вже загинув. Дядько Микола обурився. «Я живий! Чому я здаюся?» – подумав він і продовжив боротися за своє життя. Як тільки дядько почав рухатися, собака перейшла з виття на гавкіт, наче підбадьорюючи його. Дядько Микола не пам'ятає, як дістався берега. Потім брів, а інколи повз у мокрому одязі до намету. Там він знайшов коробочку з двома сірниками. Уявляєте, як йому було важливо розпалити похідну пічку. Увесь цей час пес залишався з ним. Дядька Миколу знайшли випадково. Виявилось, що в господарів лайки, які проїжджали неподалік, зламався всюдихід, і собаці звеліли бігти додому. Він обрав короткий шлях і зустрів дядька Миколу. Через деякий час господарі лайки побачили димок від пічки і вирішили спуститися до річки, щоб дізнатися, хто там перебуває. Ось така історія, закінчила розповідь Олена Сергіївна. Наприкінці історії дядько Микола завжди казав мені: «Ніколи не здавайся, Оленко, борися і не здавайся». І мій тренер також так каже. Якщо стартував, то повинен фінішувати, задумливо промовив Яша. Дякую, тітко Олено. Ну, дроби, тремтіть. Яків Великий боротиметься з вами. З чудовим настроєм вартові продовжили заняття. Вони ще не знали, що незабаром поїдуть у спекотну Танзанію, але раділи, що навіть зараз їхні пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Понад 50 років тому держави Танганьїка та Занзібар перестали бути колоніями Великобританії і стали незалежними. Через кілька років вони вирішили об'єднатися в одну республіку. Так із двох назв отримали одну – Республіка Танзанія. У Танзанії найбільша кількість усіх африканських тварин. Там же найбільше озеро Африки – Вікторія, а найдовше і найглибше – Танганьїка.
Там найдавніше, як і бушмени, плем'я хадзабе. Вони живуть у печерах біля озера Еясі. Чоловіки полюють, використовуючи отруєні стріли, і добувають дикий мед. Жінки та діти збирають фрукти, ягоди, корені, так і виживають. Там найдивовижніше видовище – це леви, які лежать на розлогих жовтих акаціях у національному парку Маньяра. Вони лежать на деревах чомусь тільки в цьому парку. Можливо, тут мухи в траві особливо кусючі. Найхолодніший вулкан на землі теж знаходиться там – Оль-Доїньо-Ленгаї. Температура лави всього 600 градусів Цельсія, що вдвічі нижче, ніж в інших вулканів. Тому під час виверження вона не червона, а чорна. Гора, яка виблискує, це один із можливих перекладів назви найвищої гори Африки – Кіліманджаро. На її вершині завжди блистить сніг. Тисячі людей щороку починають сходження від підніжжя гори. Проте до вершини доходять тільки найдосвідченіші альпіністи. Уже після 3000 метрів через нестачу кисню в повітрі стає важко дихати. Усього за один крок потрібно тричі вдихнути і видихнути. А це ж тільки півдороги. Висота Кіліманджаро 5890 метрів. Більшість населення Танзанії – сільські жителі. У їхніх помешканнях немає електрики, тому їжу вони готують на вогнищі. Дрова збирають старші діти. Інколи для цього їм доводиться йти далеко від дому. Часу на розваги зовсім не залишається. Але в дітей є улюблене заняття – котити колесо. Вони беруть старий обід від велосипедного колеса і штовхають його перед собою довгою палицею. Думаєш, це так просто? Ха-ха! А ти спробуй зроби так, щоб колесо мчалося з великою швидкістю, повертало в потрібний бік і не падало. Ньяма. Такий префікс стоїть перед назвою майже всіх м'ясних страв. Наприклад, ньяма куку – це смажене курча. Ньяма нандізі – м'ясо з тушкованими бананами. Загалом, усе, що пишеться з частиною ньяма, для вегетаріанців не ням-ням. Зате їх із задоволенням частують смачним бобовим супом, приготованим на кокосовому молоці, кукурудзою, тушкованими бананами, смаженою картоплею і хрусткою солоною капустою зі спеціями. Алмази, сапфіри, гранати та рубіни, смарагди та зелені турмаліни видобувають у Танзанії, а гора Кіліманджаро – єдине місце у світі, де можна знайти танзаніт – дивовижний камінь кольору індиго.
Знайомство з тваринним світом.
А зараз хочу тобі розповісти про африканських носорогів Танзанії. Є чорний носоріг. Так його називають, хоча я навіть не знаю чому. Чому носоріг? Зрозуміло, адже на носі та лобі в нього два роги, інколи буває і більше, але це рідкість. А чому чорний? Невідомо, адже шкіра в нього темно-сіра. Щоправда, він любить валятися в пилу та багнюці. Можливо, саме через це і здається темнішим. Він віддає перевагу мешкати в негустих лісах, степах або саваннах, де багато кущів і акацієвих дерев. Він дуже звикає до того місця, де народився. Навіть сильна посуха не змусить його покинути рідний дім. Чорний носоріг – вегетаріанець. Найчастіше тільки снідає і вечеряє, а вдень спить десь у тіні дерева або приймає грязьову ванну в замуленому водоймищі. Верхня губа в нього загострена і звисає хоботком над нижньою. Завдяки їй носоріг захоплює листя з гілок дерев і кущів. Звісно, він не відмовиться від квіткових рослин, соковитих плодів та кавунів, може й травичку пощипати. Утім, основний його раціон – це алоє, агава, листя акації та молочаю. А ще він любить полежати у воді, хоч і погано плаває. Також є білий носоріг. Його шкіра теж не відповідає назві. Вона в нього зовсім не біла. Може, він просто вбирає світлий пил і багнюку? Можливо, але точно знаю, що він більший за чорного брата. Після слонів білий носоріг – найбільша тварина на землі. Верхня широка і плоска губа з гострим ороговілим краєм допомагає носорогу їсти та підбирати траву із землі. Саме їй він віддає перевагу на сніданок і вечерю, тому ходить саваною із схиленою головою. Зір в носорогів поганий. На відстані 50 метрів вони можуть сплутати людину з деревом або жирафою. Зате за запахом точно відрізняють, хто є хто, і рідко нападають першими. Однак усі вважають їх агресивними. Річ у тім, що все, що носороги не розуміють, вважають небезпечним і, нападаючи, просто захищаються. Інколи навіть навпаки, не нападають, а тікають.
Зі своїми сусідами, буйволами, зебрами, антилопами, носороги живуть мирно, а серед птахів навіть мають друзів. Невеличкі пташки, буйволові шпаки, часто сидять у них на спині або ходять по ній, видзьобуючи кліщів, які присмоктались. Вони бачать небезпеку раніше за буйволів і своїми криками попереджають про неї. Єгипетські чаплі теж збирають паразитів, але вже з ніг буйволів. Коли ж вони лежать у воді, цим займаються водяні черепахи. А ще є пташка-носоріг. Вони ж оселяються подалі від людей, віддаючи перевагу високим деревам у саванні та лісах. В них дуже міцні м'язи шиї для утримування величезного носа і довгий хвіст для рівноваги. Ця пташка шумна. Вона любить кричати, а під час польоту її крила створюють звук, схожий на шум потяга, який наближається. Якщо її перелякають або спіймають, то вона кричатиме так, що буде чутно за кілометр. Шкода, що люди вирубують ліси. Якщо вони зникнуть, то де ж ці тварини будуть жити?
Слідами Дружболандії.
Ця історія стала легендою. 20 жовтня 1968 року під час Олімпіади в Мехіко на старт вийшли 75 бігунів-марафонців. Серед них був Джон Стівен Акварі. Він представляв свою країну – Танзанію. Місто Мехіко розташоване на висоті 2500 метрів над рівнем океану. У повітрі тут кисню на 23% менше, ніж на рівнині, тому бігти спортсменам було важко. Джону не пощастило найбільше. На півдорозі він упав, ще й не на м'який газон, а на асфальт, пошкодивши коліно й стегно. Медики та поліцейські, які завжди супроводжують спортсменів на таких дистанціях, надали йому першу допомогу. Але цього виявилося недостатньо. Травмоване коліно необхідно було лікувати в лікарні. Ніхто не сумнівався, що для Джона змагання закінчилися. Бігти з такою травмою було занадто важко. Однак на подив медперсоналу Акварі підвівся і побіг далі за рештою спортсменів. Звісно, тепер він біг повільніше, часто переходив на звичайну ходьбу, а інколи просто шкутильгав через сильний біль. Але все одно спортсмен завзято продовжував рухатися вперед. Через 2 години 20 хвилин і 26 секунд від моменту старту на стадіоні фінішував переможець ефіоп Мамо Волде.
Потім один за одним почали з'являтися інші учасники забігу. Незабаром усі спортсмени фінішували, а судді все ще не оголосили завершення змагань. Глядачі на трибунах дивувалися. Нарешті пролунало повідомлення, що спортсмен із Танзанії Джон Стівен Акварі травмував ногу, але не зійшов з дистанції і продовжує забіг. Сонце зайшло за обрій. Похолодало, і на стадіоні залишилося близько 2000 глядачів. Їм цікаво було дізнатися, чим закінчиться ця історія. Проминула ще одна година, й Акварі з'явився на біговій доріжці в супроводі поліції. Було видно, що кожен крок дається йому нелегко. Закривавлені пов'язки теліпалися на нозі. Повільно шкутильгаючи, Джон Стівен Акварі зробив останній крок і перетнув фінішну смугу через 3 години, 25 хвилин і 27 секунд після старту. Глядачі на трибунах кричали й аплодували так, наче це він став переможцем. Коли репортери, які підбігли, запитали, чому він, травмувавшись, не зійшов із дистанції, Акварі відповів: «Моя країна делегувала мене за 7000 миль не для того, щоб я стартував. Вона відправила мене, щоб я фінішував». Джон став останнім, 57-м атлетом, який пройшов дистанцію. З 75 учасників марафону 18 зійшли з неї, так і не дійшовши до фінішу. Джон Стівен Акварі, легенда спорту, ще 10 років брав участь у марафонських забігах. Його найкращий результат – 5-те місце в іграх співдружності 1970 року. Джон Стівен Акварі бере участь в естафеті з передачі Олімпійського вогню в Пекіні 2008 року.
А чи часто ти доводиш почате до кінця?
Чи, може, ти зупиняєшся на півшляху і навіть не знаходиш для цього виправдання? Мабуть, у цьому випадку ти не замислюєшся над тим, що з кожним разом твоя воля слабшає і з'являється шкідлива звичка здаватися перед труднощами. Люблячий Бог дає кожній дитині різні таланти та здібності і завжди допомагає їх використовувати та розвивати. Однак він не любить виручати лінюхів, які не бажають боротися з труднощами, адже від цього їхні характери і життя псуються. Успіх будь-якої справи залежить не стільки від того, з яким бажанням ти за неї берешся, скільки від того, з якою наполегливістю ти доводитимеш її до кінця. Якщо стартував, постарайся дійти до фінішу. Соломон, якого Бог наділив мудрістю, написав: «Кінець діла ліпший від початку його».
Ну що ж, готові перевірити себе на уважність? Впевнений, що ви уважно слухали і все запам'ятали. Тож, перше питання. Більшість населення Танзанії – це міські жителі чи сільські? Більшість населення Танзанії – це сільські мешканці. Наступне запитання. У Танзанії найбільша чи найменша кількість усіх африканських тварин? Так, у Танзанії їх найбільше. Гранати та рубіни, смарагди та зелені турмаліни видобувають у Танзанії? Так це чи ні? Правильно, це правда. Чому чорного носорога називають саме так? Вірно, ніхто цього не знає, адже шкіра в нього темно-сіра. Останнє запитання: чи існує пташка-носоріг? І це правда, така пташка існує. На цьому у нас все. Настав час прощатися. Але вже наступного випуску ми продовжимо ознайомитись з Танзанією далі. Тож не пропусти.
Дружболандія.